Спека вимагає правильного харчування. Яким воно має бути, про це і не тільки нам розкаже вже за кілька секунд наш ранковий гість. Будьте з нами. Доброго ранку ми кажемо всім нашим глядачам. Я нагадуємо, працюємо ми в прямому ефірі. Наш телефон двадцять шість сорок п'ять дев'яносто шість. Телефонуйте, ставте запитання свої нашому ранковому гостю. А це Олександр Свистович, інструктор Херсонського обласного центру здоров'я та спортивної медицини, спеціаліст галузі природних методів лікування та оздоровлення. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олександре, приємно бачити вас сьогодні у нашій студії. І вже неодноразово говорила я нашим глядачам, що сьогодні ми будемо говорити про, якщо так можна сказати, правильне харчування влітку, яким воно має бути. Тож, мабуть, з цього і почнемо. Літо, спека, що треба робити, як треба робити, щоб відчувати себе комфортно і справді бути здоровою людиною.
Дякую за запитання. Безумовно, харчування людини дуже важливе в житті її, це зрозуміло всім. Але саме, саме головне зараз на, нам, при нашій спеці сьогоднішній необхідно якомога, ну, скажімо так, більше пити води. Ну, більше пити води – це поняття таке, яке кажуть, дуже широке. Тобто кожен має пити індивідуально, як кажуть, так? Але обов'язково пити рідину, тобто звичайну воду, до їжі. Бо багато людей споживають е, рідину, скажімо так, ту ж воду, той же чай, частіше після їжі.
Угу.
Бо так, зразу після їжі запивають, або, ну так скажімо, буває і під час їжі п'ють.
Після, так.
Ну, трошечки це не є ідеально для організму. Для організму треба обов'язково спочатку, як кажуть, промити, як кажуть, стравохід, шлунок, кишківник.
Угу.
Тобто його треба промити, підготувати. А після того, після того, як спожити рідину, бажано через п'ять-десять хвилин після тої рідини, ну, звичайна вода, те, що продається в наших точках розливу, ну, ми всі знаємо, да, про цю, про цю воду.
Угу.
Випити спокійно, як кажуть, цю воду. Ну, ще один маленький нюанс є. Зранку бажано випити грам сто п'ятдесят мілілітрів, точніше сто п'ятдесят — двісті медової води. Тобто взяти, знов таки, сиру воду, так, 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 і пів чайної ложечки, чайну ложечку меду роз, розвести, розколотити і випити якомога швидше.
Розвести мед, так, там.
Ну, типу, як кажуть, як кажуть народі, залпом, якщо можливо. Або в три-чотири заходи, але швиденько треба випити.
Угу.
Для чого? Знов таки, виникає просто така реакція дуже сильна організму, тобто йде підготування слизової оболонки стравоходу, шлунку і кишківнику до прийняття майбутньої їжі. А вже, а, а вже після цього, як кажуть, з'їсти фрукти, ягоди. Тобто,
А чи варто, можливо, туди додати лимон? Чи не варто?
можливо, це, можливо лимон, але краще лимон е, додавати вже десь в день, після фізичної якоїсь роботи, десь перед вечерею добре, десь третя, четверта, п'ята година дня, десь шістнадцята, сімнадцята година, коли людина вже така, знаєте, слабка, вяла, неактивна, і хочеться полежати. А тут раз і випила грам сто, мілілітрів сто п'ятдесят двісті отої водички медової з лимончиком, сік лимону, такі трошечки додаємо, щоб було ледь-ледь кисленький, який смак лимонаду такого легенького.
Угу.
Випили, але п'ємо спокійно, не, вже не залпом. І після того енергія приливає, людина стає якась активна, більш спокійніша, врівноваженіша, не так на неї вже впливає ті нагрузки, та жара і так далі. Тобто, але має бути вода прохолодна влітку, то, ну, кімнатної температури, або, але не з холодильника. Що...
Не дуже холодно.
Так, так, бо багато людей в холодильнику тримають воду і потім п'ють на жару холодну воду. Організм наш не любить дуже гарячої їжі і дуже холодної їжі. Так само і холодних напоїв і гарячих напоїв. Це не бажано. А вже після того, як кажуть, зранку, як я вже повертаємо до нашого, значить, цього моменту споживання їжі, бажано з'їсти фрукти, ягоди.
Угу.
Ту ж полуницю, черешню, але обов'язково бажано їсти від кислого смаку до солодкого.
Ну, влітку так, це можливо справді.
Так, так, але спочатку полуниця, а потім вже черешня краще. А вже потім абрикос, якщо ну, скоро буде абрикос, дай Боже вже, то вже, е, тоді вже абрикос.
Угу.
Ну, якщо абрикоса кисла дуже, тоді перша абрикоса, а друга вже тоді черешня.
Олександре Богдановичу, перш ніж ми перейдемо вже до їжі, хотіла ще запитати з приводу рідини.
Так, так.
Ось справді багато кажуть, що треба пити, пити більше. А якщо, от, як кажуть у нас люди, ну не лізе воно, ну не, не може людина випити, от там, я не знаю, більше однієї склянки, ось просто не може. Що тоді робити?
Е, дуже слушне питання. Е, справа в тому, що якщо людина харчується, скажімо, ну як, звичайно, знаєте, ну, як, як я кажу, звичайно, як нас при...
Як сучасна людина наша.
Так, так, як прийнято в наших сім'ях, то, як правило, наш мозок, наш організм, в даному випадку наш мозок, він як, дуже часто, дуже часто таке буває, не хоче пити, буває, води. Просто звикає до того е, способу життя людини, яка, до якої вона, до якого вона звикла. І бувають випадки дуже часто, що людина ходить в туалет, скажімо, ну, скажімо, по-маленькому, да, мочитися там два-три рази на добу, це мало. А буває один-два рази на добу. І кажуть, що це нічого страшного. Так ось якраз ем, це недобре. Це організм вже, як кажуть, за себе, себе поступово, як кажуть, народі зашлаковує, забруднює поступово.
Угу.
Це людина має ходити хоча б п'ять-шість разів на добу. А, а, а влітку може навіть краще і частіше. Але якщо людина споживає мало рідини, плюс жара на вулиці, так? Тобто йде випаровування через шкіру. Навіть коли ми спимо, від трьохсот, чотирьохсот до п'ятисот мілілітрів з нашим потом виходить рідини. Тобто ми, ми потіємо вночі, розумієте, коли спимо. А ранком людина встає дуже часто, дуже багато людей встає і зразу починає пити каву, викурювати сигарету.
Або чай, так.
А буває, сигарети ж викурюють чоловіки багато, так? Бо, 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 так, так, і, так, ну давно, я кажу, знаєте, я кажуть, вже п'ять-шість годин там чи вісім поспала людина і хоче вже зранку покурити чи випити кави, так, так вона себе тонізує.
І жінки вже таке роблять. Угу.
Але, але, організм, але організм за ніч себе що? Що, що зробив? Очистив.
Розумієте? І тут треба обов'язково просто випити сто, сто п'ятдесят, двісті звичайної води, а вже після того, як я сказав, медової води, або зразу медової, кому як підходить.
Угу.
І мені підходить більше, спочатку воду випиваю, через п'ять, десь три-п'ять хвилин я випиваю медову воду, після того роблю вправи деякі цікаві, дуже важливі там є, е, ну це там окремо, і вже потім вже далі фрукти чи ягоди, чи вже там сніданок може бути якісний, наприклад, той же салат із шести, восьми, десяти компонентів овочів, зелені. А якщо нема часу його готувати, значить треба з вечора помити ці овочі, зелень.
Угу.
Звичайний кріп, петрушка, селера, базилік, салат посівний, е, трошечки кінзи, хто не, хто не любить, бо бувають люди, кажуть, кінза смачна, запах там, трошечки. Ну, це коріандр посівний правильно називається, а кінза це народна назва коріандру, це зелень, так? Коріандру. І потім що там ще може? Зелень цибульки, зелень молодого чесничку, до речі, на дачникам посіяти, салат посівний, листочок шпинату, листочок е, щавлю додати в салат, такий листочок або пів листочка.
Угу.
Навіть пів листочка, листочок кульбаби, якщо хто на дачі зараз знаходиться, мене чує. Маленький листочок два е, подорожника, тільки не той же подорожник, що е, ну, мається на увазі е, листя, точніше, що торкається землі, а другий, другий ряд.
Угу.
Молоденькі такі, да, да, вони такі маленькі, такі, як вони, до речі, як огірочки.
Такий більш такий зелененький. Угу.
Листочок кропиви можна о, трошечки ошпарити окропом, якщо сирий, сирий буде салат. І це швиденько все порізати міленько, дати олія, може моркву потерти, молоду зараз якраз з'явилася, десь ложку дві. І це все замішати і з'їсти з кашею, з гречаною, пшеничною, з той же вівсяною, що зараз у нас люди дуже часто вівсяну, вівсяну кашу зранку їдять. Ну це добре, може бути.
А в, але влітку, я так зрозуміла, краще щось таке, ягоди, фрукти, овочі таке, так?
Але ні, обо... ні, розумієте, справа в тому, що я сказав, рідина спочатку має бути, потім йде вже більш густа рідина, тобто йде вже медова вода, бачите, більш концентрована, потім йдуть фрукти, ягоди.
Угу.
Якби ми, знаєте, якби ми піднімаємося якби на хвилю, на хвилю, знаєте, от піднімаємося, рідина, потім, потім фрукти, ягода, теж рідина, але має клітковину, пектини, пектини мають, так.
Угу. А вже потім каші, так? Угу.
А потім каші правильно приготовлені з, з салатом, теж рідина там всередині є, розумієте, але вже клітковина більш серйозна, розумієте? І ця людина, коли так, таким чином починає е, свій день, від рідини, потім до більш густої рідини, розумієте, потім до овочі,
Але скільки це за часом має бути?
зелень. Це, це не багато часу, це просто людина, людині здається, розумієте? Бо м, кожна людина живе своїм способом життя, розумієте? І вважає, що вона, ну, правильно живе. Це дуже добре, бо кожна людина має право на своє, на своє життя. Але я просто розповідаю свого досвіду життєвого, що, ну, якби мої поради допомогли мені, моїй сім'ї, багатьом, ну, можна сказати, тисячам людям Ну, скажімо так, трошки навіть, може, похвалюся легенько. <laughs> Завдяки своєму харчуванню, своєму способу життя мені вдається бігати марафонські дистанції за збірну Херсонської області на змаганнях. Тобто зараз по такій жарі, в десятій, одинадцятій, дванадцятій годині, навіть в першій я можу бігти п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок кілометрів.
То можемо вам довіряти, так?
Так, так, і дуже добре організм витримує. Безумовно, це потрібні тренування спеціальні, але харчування, правильне пиття рідини, це все в комплексі має бути, розумієте? Тоді людина витривала стає, на неї жара не впливає, не буде ніяких інсультів, не буде інфарктів.
От якщо вже почали говорити про фізичні навантаження, то якщо, припустимо, взимку, навесні людина тренувалася, приходить літо, вона відчуває, що не може, у неї немає сил, чи можна їй кинути займатися?
Так.
Чи все ж таки треба якось переглянути?
В ніякому разі. <laughs> Є такий вислів, що тренується, то розвивається. Якщо людина щось залишає, воно через тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять днів дуже швидко, як кажуть, наш мозок це вичищає, не хоче потім сприймати і дуже тяжко потім повернутися. А при бігу, при, наприклад, при, скажімо, звичайних там фізичних навантаженнях, мається на увазі активний спорт, ну, типу там, ну, людина виходить, грає в бадмінтон, там, волейбол, футбол, ну і біг, це дуже серйозні справи. За тиждень-два, якщо людина не потренувалася, вже йде де, де, тренува-, де тренованість людини. Дуже тяжко почати. У мене, у мене друзі, знайомі, навіть моя дружина, якщо три дні не потренується, каже, щось, щось воно не те, щось не так біжиться, щось дихання не так, розумієте?
Тобто не те вже.
Це бажано не кидати, гарні речі не бажано залишати.
Тобто треба все ж таки переглянути своє харчування, мабуть, у ньому вся така...
Так, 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 так. Так, треба пам'ятати, що саме головне. Якщо ви споживаєте звичайні продукти, ну які звичайні? Вони всі звичайні, я їх теж споживаю. Просто я їх, як кажуть в народі, ну, з розумом як споживаю. Ну це просто бере, ну, наприклад, то ж м'ясо от люди, наприклад, споживають. Так? Ну, зготували. Добре, дуже добре. Зготуй, зготуйте, але бажано його їсти на, на обід або десь так четверта, п'ята година вечора, не пізніше. Краще. Ну, але якщо ви споживаєте його зранку, наприклад, або навіть ввечері, десь навіть сьома, восьма деякі споживають, обов'язково, я повторюю ще раз, має бути салат із
Не, не просто так його їсти.
восьми, восьми, десяти, дванадцяти компонентів овочів зелені, про які я зараз казав. Крім тих компонентів, що я вже казав, бажано додати ще, ну, вже буде на осінь, корінь селери, корінь пастернаку, корінь ем, петрушки, буряк дуже, дуже корисний, дуже корисний для організму.
Угу.
Там є оця речовина, бетаїн називається, така, оця, знаєте, така червона, така, так?
Угу.
Це речовина, яка просто казково впливає на роботу нашого підшлункової залози, жовчного міхура і печінки. Не буде камінців, розумієте, в печин... в жовчному міхурі ніколи.
Пане Олександре, я просто бачу, що на нашому студійному годиннику вже восьма ранку.
Будь ласка.
Це означає, що маємо подивитися таврійські новини, а потім вже продовжимо нашу цікаву розмову.
Добре.
Я впевнена, що до неї приєднаються глядачі. Наш телефон двадцять шість сорок п'ять дев'яносто шість. Телефонуйте, але вже після інформаційної програми.